Шевченкове слово над світом лунає.
Мужність звитягу на крилах несе.
Мою Україну воно прославляє, людям надію на щастя дає.
В світі існує майже 7 тисяч мов. В Європі розмовляють 230 мовами. Чи впізнаєте ви українця серед 230 європейців?
Мало достовірно.
Сумнівно.
Навряд чи.
А якщо він заговорить?
Безперечно.
Безсумнівно.
100%.
Бо мова рідна то маяк, то символ роду і держави, то в серці українця знак і конституції оправа.
Кожній людині варто пам'ятати, що державною мовою в Україні є українська. Про це написано в 10 статті Конституції нашої держави. А чи дотримуються мовного законодавства органи місцевого самоврядування? Давайте про це запитаємо у голови Кам'янської об'єднаної територіальної громади. Добрий день, Володимире Івановичу.
Добрий день. Проходьте, будь ласка, сідайте.
Володимире Івановичу, нас цікавить, якою мовою спілкуються представники міської ради.
Дякую за актуальне запитання. Звісно, українська. Бо Україна — це є велика дружня родина. І тому мова може бути тільки одна єдина українська. Тому що зникають мова, зникає нація.
Дякую за відповідь.
Шануймося.
Вивчайте українську!
Спілкуйтесь українською! Цінуйте своє! Хай струмком дзвенить наступне слово у місті парків, водоспадів і скульптур.